Спочатку круті хлопці з Ярославля Женя і Саша захотіли отруїти Богдана. Але він не отруївся. Наступного разу вони захотіли його втопити.
Втопився.
Все одно він виліз сухим із води.
Смотри. Живий?
Потім вони вирішили удосконалити свій план.
Давай вот. Ну давай. Давай.
Молодец!
Але й цього разу йому вдалося вижити.
Нормально.
Вони вважали, коли заберуть його річний запас винограду, вони позбавлять його вина і йому не буде чим зігрітись.
Да поніс, бля.
Він знайшов вихід з ситуації, почав гнати самогонку і вижив. Все це вони робили, бо їх можна було просто назвати.
Мудаки, мудаки.